До Дня української мови і писемності в Іллічівську пройшла незвичайна акція, під час якої всі бажаючі мали можливість продекламувати вірші українською мовою і за це отримати цікаві книги. Ні холод, ні дощ, ані сильний вітер не завадили святкуванню Дня української мови і писемності в Іллічівську, яке організувало Іллічівське міське об'єднання «Просвіта» біля супермаркету «Таврія В». Це свято широко відзначається в Україні дев'ятого листопада. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Летописця, одного з основоположників української писемності. дев'ятого листопада також стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, в якому щорічно приймають участь понад п'ять мільйонів осіб з двадцяти країн світу. Всі охочі пишуть всеукраїнський диктант національної єдності.
Мова для кожного народу – це найдорожче і найбільше добро, яке прийшло із глибини віків. Так і українська мова для нас, українців. Ми сьогодні, звичайно, проводимо вже втретє цю акцію, а проводимо що для того, щоб це був не один день на рік, а всі триста шістдесят п'ять днів. Ви бачите, які в нас талановиті діти, які отак ми не знаємо, а коли зустрілися, послухали. Я буваю в журі різних конкурсів у нас літературних і завжди захоплююсь, наскільки талановиті наші діти.
Усі перехожі мали можливість послухати твори майстрів української літератури у виконанні іллічівських школярів. А вихованка Іллічівського професійного судноремонтного ліцею Марія навіть присвятила рідній мові власний вірш.
Борімось за красу України, борімось за правильність творів, де є втілення думки, де є слово мова. Державного світлого літа спиняли гори нещастя. Та були молитви українців, але й брудні очі багатства.
Щоб привернути увагу до україномовних видань, присутнім дарували книги українських класиків і сучасних авторів.
Для мене це е, свято має велике значення, тому що я дуже шаную українську мову, завжди нею спілкуюся. І для мене немає іншої мови дорогішої, чим українська мова.
Згадайте всі, хто трошки забув, що він українець. Згадайте, що це наша рідна материнська мова. І утверджуйте її, і любіть нею, перш за все, спілкуйтесь нею.
Подібні заходи привертають увагу громадськості до української мови, примушують замислитись, нагадують, що українці мають безцінний дар – одну з найкрасивіших і наймелодійніших мов у світі.